Вітаю на Xbox українською. А ось і друга частина новин. Нагадаю, сьогодні вас очікують презентації Xbox та інтерв'ю. Як і завжди, ставимо лайк та підписуємося на канал. І приємного перегляду. Розпочну з новин Microsoft. Команда Xbox у рамках шоу Open Night Live дві тисячі двадцять три на Gamescom отримала нагороду від альянсу Playing for the Planet. Нагорода «Зелена студія року» була вручена на сцені особисто голові Microsoft Gaming Phil Spencer. Організатори обирали серед ігрових компаній найсміливішу, що змінює систему, інновації та творчі способи боротьби з кліматичною кризою. Суперничали з Xbox цього року Ubisoft та Frontiers Developments, але зрештою нагорода дісталася Microsoft. Пам'ятаємо, Microsoft за останні роки серйозно змінила режим енергозбереження на Xbox, і результати її консолей з енергоспоживання перевершують PlayStation. Раніше цього року Microsoft представила ігрову консоль Xbox Series S Carbon Black. Це стандартна за потужністю консоль Xbox Series S, але із більшим об'ємом пам'яті – один терабайт. Після анонсу керівники Xbox роз'яснили, що бачили запит від гравців у такій консолі. У рамках інтерв'ю для ай джі ен на Gamescom Phil Spencer вкотре підтвердив, що команда Xbox зараз сконцентрована на випуску Xbox Series S Carbon, а потреби в оновленні поточних консолей до середнього покоління зі збільшенням потужності команди Xbox не бачить. Phil Spencer заявив журналістам, що поточне покоління консолей зараз в кінці початку шляху. І в цей момент потрібно дозволити розробникам краще розібратись в наявному устаткуванні, щоб отримати від нього максимальну користь. Також він додав, що індустрія ще має величезний запас можливостей, щоб показати все те, на що здатні консолі поточного покоління. За його словами, визначає якість гри не лише кількість пікселей або частота кадрів, але також методи освітлення та багато інших речей, які роблять гру чудовою. Спенсер упевнений, що повний потенціал Xbox Series ще не розкрито, тому команда Xbox поки не працює над потужнішими версіями консолей поточного покоління. І я його підтримую. Я також не розумію, нащо робити нові консолі, якщо ще ці не працюють у чотири ка в шістдесят еф пі ес в кожній грі. Також команду Xbox зараз активно критикують за наявність ігрової приставки Xbox Series S взагалі на ринку. І критика йде з різних боків. Деякі гравці вважають, що вона стримує розвиток ігрової індустрії загалом. Інші ж кажуть, що Xbox Series S веде до того, що деякі ігри можуть не виходити на Xbox Series X, і з часом таких ігор буде лише більше. Сама ж Microsoft все ще стоїть на позиції, що Xbox Series X та Xbox Series S повинні отримувати на старті одинакові за своїми можливостями ігри.
Але, як виявилося, в ситуації з Baldur's Gate три бувають і винятки. Керівник Microsoft Gaming Phil Spencer у рамках інтерв'ю порталу Eurogamer заявив, що не бачить світ, у якому команда Xbox відкинула Xbox Series S, бо Microsoft вважає, що на ринку має існувати більш доступна консоль, яка буде підтримувати нові ігри і надавати доступ до них ще більшій кількості геймерів у всьому світі. Хоча стоп, давайте краще повернемося до Baldur's Gate. То невже ми все ж таки отримаємо Baldur's Gate три на Xbox в цьому році? Керівник Microsoft Gaming Phil Spencer на Gamescom двадцять три прокоментував для ай джі ен ситуацію з Baldur's Gate три на консолях Xbox. Він заявив, що ситуація, що склалася, йому не подобається, і Microsoft повинна винести з цього уроки. І, схоже, вони гарно виконали своє домашнє завдання, оскільки студія Larian у рамках Gamescom офіційно оголосила, що високооцінена гра Baldur's Gate три планується до релізу на Xbox Series у двадцять третьому році. Проте гравці на молодшій консолі Microsoft не отримують функції кооперативу в режимі Split-Screen. Хоча і тут не все так погано, як деякі могли б подумати. Після чисельних питань з боку гравців команда Xbox розповіла, що власники Xbox Series S можуть сподіватися на появу режиму сплітскріну Baldur's Gate три після релізу. Про це повідомили через офіційний твіттер Xbox. А для тих, хто вже почав грати, але хоче у майбутньому перейти на Xbox, директор Larian Studio Майкл Даус підтвердив у Twitter, що гра після релізу на всіх платформах матиме кросплатформені збереження. Я вважаю, що це перемога, шановні. Команда Xbox ще в червні зазначила, що вона впевнена в ігровій лінійці на найближчі два роки. І вкотре цю тезу керівник Microsoft Gaming Phil Spencer повторив на Gamescom. За словами Спенсера, йому подобається та кількість ігор, які виходитимуть від команд Xbox та партнерів у найближчі два роки. Також керівник Microsoft Gaming зазначив в інтерв'ю, що команда Xbox хоче дати своїм студіям розповідати про їхні ігри, як це було зі Starfield Direct. Для цього вона використовуватиме різні майданчики та форми шоу. Плюс він додав, що в рік Microsoft планує випускати по мінімум чотири трипл ей гри на своїх консолях. Скільки років ми цього чекали? Я коли писав цю новину, то не повірив, але якщо порахувати релізи двадцять третього року, то їх дійсно буде чотири. Xbox ще на один крок ближче до звання консолі мрії. Команда A M D продовжує вдосконалювати технології, які дозволяють покращувати якість та продуктивність в іграх. У рамках Gamescom представники A M D розповіли деякі нові подробиці про A M D F S R три крапка нуль.
А також підтвердили, що технологія працюватиме на ігрових консолях Xbox Series. A M D F S R три підтримує технологію генерації кадрів Fluid Motion Frames, яка має покращити продуктивність в іграх. В анонсі розробники розповіли, що нова технологія дозволить розробникам навіть троїти кількість кадрів за секунду без шкоди для якості зображення. Першими іграми, які будуть підтримувати технологію A M D F S R три, на П К заявлені Forspoken і шутер Immortals of Aveum, що нещодавно вийшла. Вони повинні отримати апдейт вже у вересні. Усього ж обіцяно підтримку A M D F S R три вже найближчими місяцями для десятків ігор. Команда A M D обіцяє, що у двадцять четвертому році випустить спеціальний апдейт, який дозволить розробникам інтегрувати A M D F S R три крапка нуль практично в будь-які ігри на DirectX одинадцять і дванадцять. Це дозволить додати нову технологію в тисячі ігор. На даний момент не уточнюється, коли вийдуть перші ігри на Xbox за допомогою A M D F S R три. Ну от, правильно, покращуємо діюче покоління, а не робимо нове. І тут ми перейдемо до новин Activision Blizzard. Злиття Microsoft і Activision Blizzard наближається до кінця. З більшістю регуляторів компанія, схоже, знайшла компроміс, і закриття угоди може відбутись вже в найближчі кілька місяців. Очікується, що Activision Blizzard стане частиною Microsoft Gaming до середини жовтня двадцять третього року, а може й раніше. Багато гравців чекають на завершення злиття. Я також, щоб отримати в Game Pass ігри Activision Blizzard. Однак, як розповів в інтерв'ю I G N Phil Spencer на Gamescom двадцять три, відразу після закриття угоди ігри не будуть додані до Game Pass, бо для цього потрібен час. Нагадаю, що окрема ситуація щодо додання в Game Pass після закриття угоди складається з іграми серії Call of Duty. Як відомо, деякі частини франшизи Microsoft не зможе додати до Game Pass в найближчі кілька років, бо на них і досі діють угоди між Sony та Activision. Керівник Activision Blizzard Бобі Котик неодноразово говорив, що він не вірить у модель підписки на ігри з точки зору ефективності видавця, тому ігри Activision Blizzard у підписці Game Pass відсутні. Але після закриття угоди Microsoft та Activision Blizzard, як обіцяє Phil Spencer, ігри видавництва з'являться у Game Pass, хоч і не одразу. Журналіст I G N у рамках інтерв'ю поцікавився у Філа Спенсера, яким чином він збирається долати небажання глави Activision Blizzard Бобі Котика випускати проекти у Game Pass, зокрема серію Call of Duty. Phil Spencer жартівливо відповів, що після закриття угоди рішення прийматиме інша людина, а не Бобі Котик. Ось і відповідь на питання багатьох геймерів, чи залишиться Бобі Котик за кермом. Ні, Котика будуть гнати під хвіст.
Так, ну і солоденьке. Підсумки Gamescom. На шоу Gamescom Open Night Live двадцять три відбулась пара великих анонсів, але насамперед воно було спрямоване на демонстрацію раніше представлених проєктів. На шоу не анонсували жодну нову гру для Game Pass, але показали чотири проекти, які були заявлені для підписки раніше. А один з них, Age of Empires чотири, навіть одразу випустили. Starfield отримав кінематографічний трейлер, реліз шостого вересня на Xbox Series та П К. Age of Empires чотири отримав трейлер версії для Xbox Series і одразу реліз консольної версії. Payday три отримав трейлер з живими акторами та новий геймплейний, реліз двадцять першого вересня на Xbox Series та П К. Ara History Untold отримав геймплейний трейлер та перенесене вікно релізу на двадцять четвертий рік. Поки що гра тільки для П К. Ну і авжеж поговоримо про презентації від Xbox. Бо команда Xbox провела трансляції в рамках Gamescom двадцять три, де розповіла багато про раніше анонсовані ігри, але шоу також містило і кілька нових анонсів. Так, наприклад, на початку цього року відбувся анонс гри SteamWorld Build. На шоу Xbox у рамках Gamescom розробники проекту оголосили, що він з'явиться у Game Pass у день релізу. Стала відома й дата виходу. Проект стане доступний гравцям першого грудня на Xbox One, Xbox Series та П К. Гра Worldless, яка раніше мала розпливчате вікно релізу на осінь двадцять третього року, тепер отримала точну дату виходу. Проект стане доступним четвертого жовтня на всіх актуальних ігрових платформах. Гра є пригодницьким платформером зі жвавими мальовничими боями. Анонсували шосту частину серії Broken Sword. Гра під назвою Broken Sword Percival Stone поки що не отримала дату релізу, але вже відомо, що вона буде доступна на консолях, П К та мобільних пристроях. Також представили Broken Sword Shadow of the Templars Reforged. Це переосмислення першої гри серії, яке вийде на початку двадцять четвертого року. Для гри Age of Empires чотири, яка вийшла на Xbox, а раніше на П К, анонсували D L C The Sultan's Ascent. В анонсі доповнення йдеться, що це найбільше розширення, випущене для Age of Empires чотири. D L C, за заявами розробників, наповнене масою контенту і відправить гравців в епічну подорож Близьким Сходом. Дата виходу доповнення поки що не називається, його трейлер теж не показали. Психологічний оповідальний горор від першої особи Still Wake the Deep, події якого розгортаються на борту нафтової платформи у Північному морі, отримав новий трейлер. Автори гри поки що не називають дату релізу, все ще плануючи її випустити у двадцять четвертому році. Нагадаю, що вперше гра була представлена на червневому шоу Xbox Game Showcase.
Розробники зі студії G S C Game World у рамках Gamescom двадцять три оголосили нове вікно релізу свого шутера stalker два. Раніше з'являлися чутки, що гра вийде в першому кварталі двадцять четвертого року, а тепер це підтверджено новим трейлером. А також на Gamescom гравці отримали можливість випробувати проект. Керівник Microsoft Gaming Phil Spencer ознайомився з грою теж на виставці, але трохи раніше, про що він розповів журналістам GamesRadar. За словами Спенсера, гра зараз виглядає чудово, і вона вже має якийсь готовий білд. І всі ми бачили те коротке відео, де Філ грає у stalker два, а Тодд Говард це коментує. Правильно, правильно, ігри від наших розробників того варті. На ігрових заходах, таких як Gamescom або The Game Awards, останні роки не обходяться без реклами підписки Game Pass. Її просувають не лише з анонсом нових ігор, а й за допомогою окремих трейлерів. Для Future Game Show у рамках Gamescom двадцять три підготували та випустили новий трейлер підписки Game Pass, який показує фантастичну добірку ігор на найближчі місяці. У новому трейлері підписки Game Pass, який рекламує ігровий сервіс для П К, показують різні новинки цього року від Starfield та Lies of P до Sea of Stars та Forza Motorsport. Трейлер також нагадує, що передплатники Game Pass Ultimate отримують доступ до великої кількості бонусів в іграх Riot Games. Ось такими були найцікавіші новини минулого тижня. Сподіваюся, наступний тиждень буде ще більш насичений на інформацію про ігри. А поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.